Якщо викопана траншея під стрічковий фундамент і залита підбетонка, і поки виставляється опалубка, пішли дощі. Чи захищає підбетонка від розмокання основи глини? Ні, друзі, вона не захищає, лише якщо це краткосрочно. Тобто затопила траншею, ви пригнали екскаватор, викопали поряд яму, злили воду. Це як зробили ми. Я показував цей підхід і чому це важливо. Значить, взагалі в нормативах написано, що якщо у вас замочена основа, тобто от пішли дощі, ви замочили основу, на жаль, її треба виймати і замінювати на суху, на нову. Це десь от в нормах у нас записано. І це пов'язано з тим, що глини при намоканні довго втримують вологу. В результаті вони доволі довго мають низьку несучу здатність, і з-за цього, відповідно, будинок може тріснути. І це не дуже гарно. Інша ситуація. Справа у тому, що глинисті ґрунти, коли вони набирають вологу, то, відповідно, вони... А де ж ці фото? Що це за фігня така? Блін. Це піпець якийсь просто знущання. Коли глинистий ґрунт набирає вологу і потім починає сохнути, він зменшується в об'ємі на 10-15%. От ви уявляєте собі, ґрунт на метр намок, на 10 см може зменшитися в розмірах. Як вам? Звісно, якщо він намок на 10 см, він може зменшитися на 1 см. І це вроді би як небагато. І деякі конструкції це витримують. А деякі конструкції цього не витримують, на жаль. От, і витримує, не витримує – це ризики. І при професійному будівництві, звісно, ризики вони, ну, не бажані. От, тому займається... А, ось, господі, от же вони. Ось дивіться. Значить, це будинок, котрий ми здали в тому році клієнту. Ми його проєктували, будували, я показував, знімав відео на ньому вам. Ой, господі. Ось, і ця ділянка виходить так, що зліва сусід підсипав, праворуч сусід підсипав, ця ділянка внизу, і оце от вже майже основання фундамента. Ділянка потім підсипалася. І коли лупанув такий тропічний дощ, відповідно, все це потекло на цю ділянку, воно замокло. Ось бачите. От, і одразу я сказав Юрі, гані, давай шукаємо екскаватор. От пригнали екскаватор, викопали яму, прокопали траншею, це Валера слідкує. Зливаємо воду, це треба робити дуже швидко, тому що чим швидше ви це зробите, тим краще. От ми злили воду, і от бачите, дивіться, який ґрунт.
Ну от як на такий ґрунт можна ставити фундамент? Ніяк. Але от із-за того, що ми дуже швидко спрацювали, коли злили воду, звідси воду, то можна було ходити. Тобто там буквально трошечки згрібли, це те, що розкисло, а нижче ґрунт був сухий, твердий. Тобто тут суглінок, він швидко воду в себе не забирав, і от із-за цього нам повезло. А був би супісок, воду і все, і це капець був би. От тому слідкуйте за тим, щоб, не дай Боже, не замочити основання. От сьогоднішня консультація, я клієнту також на це звертав увагу, що у них глинисті ґрунти, вони зараз роблять фундаменти, і, відповідно, треба робити захист від замочування. У мене є ще класне фото, будувався будинок по нашому проєкту у північного сусіда, звісно, що до вторгнення. І вони мені прислали фото, як траншея глибиною 2 метра під зав'язку, заповнена просто водою. Під зав'язку, друзі. Так що отак. Слідкуйте за погодою, коли ви це робите. <clears throat> Так, тому підбетонка, звісно, зменшує площу всмоктування вологи ґрунтом, але вона не дає 100% гарантії. На жаль, тому реагуйте дуже швидко, зливайте воду. <laughs> В повному переносному смислі.